Всім привіт! Давайте разом з вами зараз приготуємо саркосцифу і аурикулярію. Саркосцифа і аурикулярія – це перші весняні гриби. На саркосцифу називають ще там чаша ельфа, якось так. А на аурикулярію називають іудове вухо, тому що гриби дуже схожі на вушко. Ось такі вушки. Бачите, які дійсно вони схожі на вушки. От. І я аурикулярію і саркосцифу їла в різному вигляді, тому що я їх збираю вже багато років, і смажені їла, і, і в суп додавала, але мені більш за все до смаку по-корейськи. Отже, зараз ми будемо з вами готувати аурикулярію і саркосцифу по-корейськи. Перш за все, нам потрібно почистити грибочки. Я вже ці почистила, ну, але ось показую вам, лишила один. Ось нам потрібно відрізати оці ніжки. Обов'язково відрізаємо ніжку. Отже, коли ми всі ніжки обрізали, і у аурикулярії теж відрізаємо оце саму теж ніжку, на якій кріпиться до дерева. Тепер ми будемо її мити. Нам потрібно помити грибочки наші, але зачасту от, саркосцифа в землі, тому ми беремо нову губку, мочалочку і мочалочкою миємо, відмиваємо землю. От. Так як е, саркосцифа, вона росте в землі на гнилих гілочках перегнивших, от, тому вона завжди у земельці. І я буду складувати в отакий ковшичок їх, підготую до дальшого приготування. Тепер ставимо наші грибочки відварити. Доводимо до кипіння і відварюємо п'ять-десять хвилиночок, знімаємо пінку. Поки буде, будуть грибочки варитися, ми беремо дві морквинки і натираємо на тертушці для корейської морковки. Так, тепер ось в морковку, в натерту, так, ми викладуємо наші грибочки вже відварені. Сюди додаємо чесничок, цукор Сіль, чорний перчик, кунжута можна додати теж, оцет. Так, і я налила в кружку олію. Зараз я її поставлю в мікрохвильовку, вона нагріється. От, гарно нагріється до кип'ячіння, до кипятіння до самого. За бажанням, до речі, можна ще додати прованс трави, поки наша олійка гріється. Заливаємо. Обов'язково треба, щоб олія була гаряча, бо холодною так не вийде. І тепер ми все ретельно перемішуємо і викладуємо все у лоток скляний, я ось беру. Так. І ставимо, закриваємо кришечкою і ставимо на добу в холодильник промаринуватися. І тоді можна смакувати.